Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Отже, є про що поговорити. У Львові сталося жахливе вбивство, злочин, вбито видного українського політичного діяча, громадсько-політичного, колишнього голову Верховної Ради України, народного депутата України Андрія Парубія. Мої щирі співчуття рідним та близьким, друзям, колегам. Жахлива трагедія, потрібно якнайшвидше розслідування, встановлення всіх обставин і обов'язкове притягнення винних до відповідальності, як виконавців, а що найважливіше, так і замовників. Потрібно чітко дати розуміти, як працює наша правоохоронна система, а працює вона, ми бачимо, що дійсно працює, тому що за час війни уявіть собі, що тільки могло би відбуватися. Тому це важливо. Тим часом у нас з'являється повідомлення з міжнародної арени. Отже, американська агенція Axios, яка є доволі таки поінформованою в справах а, того, що відбувається в Білому домі. Я вже не раз особисто в цьому пересвідчувався і для вас коментував. А, і бачу, що ви мене іноді запитуєте, зокрема, і про це. І бачу деякі запитання, я їх собі виписую і обов'язково буду відповідати по можливості для того, щоб ви бачили зворотній зв'язок. І дійсно я це ціную, тому і під цим відео не забувайте писати коментарі, буду вдячний. Отже, Axios говорить про те, ну а що ж далі? Яка, як можуть розвиватися події далі? Дійсно, черговий умовний ультиматум, поставлений Путіну, спливає в понеділок уже незабаром. Ну і як бути далі, яку стратегію обирають Сполучені Штати? Ясно, що поки що жорстких санкцій проти Росії на горизонті немає, хоча почекаємо, що скаже Трамп. До речі, багато хто і ви мене, до речі, запитували, в тому числі в коментарях, що я думаю з приводу там плям, які з'являються на руках у президента Трампа, чи там зараз пішли обговорення того, що в нього ноги спухли і так далі. Ну, зрозуміло, що літня людина, слухайте, це по-перше, ми ж прекрасно розуміємо, що людина літня можуть просто фізіологічні зміни, навіть без е, якихось там хвороб, вони даватися в знаки. В даному разі у Трампа так само може бути. А, людина літня, зрозуміло, що щось може даватися в знаки і, вочевидь, дається, це зрозуміло. По-друге, ну, з'явилася інформація, що все гаразд. Я можу сказати, що, слухайте, він е, два тижні поспіль працював, там Аляска була напружена, потім готувався до зустрічі приїзду президента Зеленського та е, лідерів Європейського Союзу країн і звичайно, готувався, і про це писали і американські медіа, тому свою резиденцію в Флориді Мар-а-Лаго не відвідував. А зараз з'явилася нагода, чому б не поїхати, не пограти в гольф, не подумати. Тим більше я не виключаю, що для Трампа гольф – це не тільки розвага, а ще й намагання, ну йому так легше, можливо, думається про щось. Ясність цієї думки, якість і висновки – це вже питання інше. Але, можливо, саме в цей час йому думається доволі таки непогано. Ну, власне кажучи, це, це перше, що потрібно сказати щодо його присутності. Друге, хто активно дивиться на мій канал і хто підписаний, пам'ятає, що з моменту приходу Трампа до влади я моделював різні сценарії того, як можуть розвиватись події. Одним зі сценаріїв, про який я говорив, це те, що зрештою президент США і його адміністрація під керівництвом безпосередньо Трампа пересвідчаться в тому, що фактично з Путіним неможливо так чи інакше домовитися, неможливо мати справу, а тому потрібно обирати стратегію або тиснути, що чого зараз немає, і більш активно підтримувати Україну, або зайняти стратегію свого попередника Байдена. При цьому, звичайно, Байдена критикуючи, але робити подібні кроки та речі. Тобто, що мається на увазі? Фактично те, що ми бачимо зараз, і от що Axios пише. От що нам пише Axios? Axios каже про те, що, по-перше, посилаючись на одного зі старших радників зовнішніх питань Трампа, вони кажуть, що, як вважають в Білому домі, ну, по-перше, вони дають цитату Каролін Левіт, речниці Білого дому, яка сказала після жахливих терористичних атак на Київ, російських обстрілів Києва, вона сказала, що, мабуть, обидві сторони цієї війни не готові до її закінчення. Президент Трамп хоче, щоб війна закінчилась, але лідери цих двох країн мають бути готові, щоб війна закінчилась. Один із старших радників Білого дому сказав а, Axios, що Трамп дуже серйозно розглядає варіант припинення своїх дипломатичних зусиль, поки а, обидві сторони або одна із цих сторін не буде готова продемонструвати гнучкості. Ми зараз сядемо і подивимося. Давайте дамо їм битися до того моменту, поки ми не побачимо, що станеться і коли одна зі сторін буде готова. А, ну, власне кажучи, Це перша заява, яка зроблена. Друга заява, яка зроблена в цьому повідомленні Axios, який посилається на високопоставлених чиновників Білого дому, це те, що а, вони бачать у Європі перешкоду. І те, що у Трампа всерйоз сумніваються в щирості європейських політиків, коли вони з одного боку запевняють американського лідера в тому, що щиро прагнуть миру і виступають за закінчення цієї російсько-української війни. З одного боку вони говорять це, з іншого боку, як вважають в адміністрації Трампа, вони не щирі, оскільки вони насправді виступають за продовження. Тобто європейці хочуть нібито продовження цієї війни для того, щоб тримати у війні Росію, самим мати час там до дві тисячі тридцятого року готуватися до можливих наступних викликів. Ну а в цей час нехай воює Україна спільно з США і ослаблюють Росію. А Європі потрібен час на те, щоб переозброїтися, проінвестувати у власне військово-промислове виробництво, розвивати власне виробництво і так далі. Ну а Україна нехай воює за підтримки Америки. Саме так, вочевидь, ця ситуація зараз сприймається адміністрацією Трампа і безпосередньо президентом США. І, м'яко кажучи, вочевидь, це не дуже їм подобається, вони не дуже через це задоволені, тому воліють умити руки. Але як умити руки? Ключове. А можливо, Трамп дійсно піде ось одні, за одним із тих сценаріїв, які я передбачав, тобто стане на шлях Байдена, підтримка України, певні санкції проти Росії, але він ще не став на цей шлях, тому що з моменту вступу президента Трампа на посаду якихось нових, додаткових, жорсткіших санкцій проти Росії та Путіна до цього часу запроваджено не було. Це факт. А, і тому а, це шлях такий умовний, але в чому подібний цей шлях? В тому, що він має певну вичікувальну позицію. Адже і Байден теж, давайте погодимося певною мірою, він не давав Україні стільки зброї, щоб здійснити дійсно якісний, потужний ривок на фронті і досягти результату. Це теж давалося таким чином, щоб стримувати ворога, щоб ослаблювати Росію, щоб завдавати максимальних втрат, щоб дійсно мати там е, певний ресурс та можливості для проведення ряду контратак, які позначаються на тактичному, максимально на оперативному рівнях, але не на стратегічному. І це теж відбувалося. Тобто не було якогось такого ривка, про який можна було би сказати, що дивіться, ось ми отримали там таку величезну кількість зброї, що ми зараз підемо, розгромимо російські війська і одномоментно викинемо їх а, з нашої території і відновимо територіальну цілісність в межах міжнародно визнаних кордонів. Чи ви думаєте інакше? Якщо у вас є інші думки або підтвердження моєї точки зору, будь ласка, не стримуйте себе, висловлюйтесь традиційно в коментарях, я ціную ваші думки.
Але, власне кажучи, ми бачимо, що ситуація складається таким чином, що США хочуть умити руки. І ось ця позиція. А давайте помоделюємо сценарій. А що при цьому має Трамп на увазі? Коли у Трампа кажуть, що одна зі сторін має проявити гнучкість, якщо не обидві. І при цьому ми ж пам'ятаємо, як неодноразово американський президент чи хтось з членів його команди висловлювались і казали, що ну не можна Трамп особливо, що ви не можете перемогти, якщо ви воюєте з країною, яка там в кілька разів, скільки він там наводив цифри дев'ять, десять разів, п'ятнадцять більше за вас, ну треба було думати, і мав би про це подумати Байден, який не думав за версією Трампа. Тоді виникає запитання, якщо така логіка в американської адміністрації, то на їхню думку, хто має проявити цю гнучкість, цю flexibility? Ось ключове питання, яке є в цій ситуації. І вочевидь, що вони можуть чекати, що саме Путін може досягти певних результатів і, скеровуючи тиск на Україну, що саме наша держава буде вимушена йти на поступки за таких обставин. А, навряд чи Росія. Вони можуть сказати, що обидві, але передбачають, вочевидь, що саме Україна має піти на поступки. Ось такі мої думки з цього приводу, ось так я це бачу, і мені видається, що саме про це говориться і саме це мається на увазі. Таким чином, фактично, США можуть стати на ті рейки з цим потягом, що давайте рухатися далі, не запроваджуючи санкцій, не застосовуючи жорсткіших рішень, але давайте нехай обидві сторони продовжують виснажуватися, допоки не виснажиться одна із них, при цьому маючи тут на увазі, можливо, Україну, звинуватимо всьому Європу, що Європа затягує війну, не хоче реальних рішень. Ну, ви знаєте, не хочу бути адвокатом дьявола, але ж давайте визнаємо, а в чому Трамп іноді не правий, чи там американські політики? Може, досить лицемірити? Може, досить говорити про наступні пакети санкцій, перегляди і так далі, стурбованість, засудження, і при цьому купувати російський скраплений газ, приторговувати російською нафтою, проводити певні форуми, роздавати візи, прикриваючись гуманітарними потребами і так далі. Зрештою, потрібно діяти і запровадити санкції проти тої ж Індії, як зробили це Сполучені Штати. Це буде прямо і послідовно. Ну що ж, а наша боротьба триває. Війна продовжується. Звичайно, потрібно вживати всі заходи, всі кроки в межах наших національних інтересів, щоб пришвидшити закінчення цієї війни. Нам це дуже потрібно. Але е, триває боротьба для того, щоб ці умови для нас були вигідні та кращі. Бережіть себе і слава Україні!